Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні несподівано Святослав Вакарчук та YAKTAK випустили трек «На нічному небі». І буде реакція. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, цей трек спочатку він вийшов на Spotify, і я чув його аудіоверсію і не міг зрозуміти, як же ж це воно так записано? Ну, немов одним дублем, неначе live, але й не live. Де це було зроблено, в кінці там чути оплески. І це відео, воно, в принципі, відповіло на ті питання, які були в мене в голові. Давайте дивитись.
Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися в цьому не знаю.
Що я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов.
От тут класно співає як Святослав, так і YAKTAK. Не знаю, Святослав не начебто років на 20 став молодший, от як на мене. Тобто голос такий живий, такий щирий, такий теплий. І YAKTAK. А ось тут йому комфортно на цих високих нотах, ну, не те, що сильно високих, але ж все ж таки. Давайте слухати далі.
Не я на небі, мов на земному небі, мило, коли з тобою літаю і знов і знов. Там, де для когось
Отут оцей там, де для кого. Дуже все ж таки важко, мені здається, йому брати ці низькі ноти. Чи, ну, я не знаю. Але от треба йому попрацювати як таку над цим. Тому що це вже не перший раз, коли я помічаю, що низькі ноти йому, ну, вони не звучать так, як повинні, мабуть, звучати.
тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно вже весна. І дух захоплює, немов від висоти. І так живу, немов літаю я, Так немов літаю я кожну мить, коли зі мною ти.
Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані вони.
Класний бас, глибокий, настільки він ненав'язливий, але глибокий. Він, ну от прям, знаєте, як розкрасив все. Ну, настільки він тільки додався і так смачно стало. І ще хочу сказати, безперечно, я додав цей трек собі до плейлиста. Чому? Тому що, ну от, в мене виникло таке відчуття, що це джем. Ну, джем не той, що їдять, не варення. А джем, коли от зустрічаються музиканти і, ну, і така синергія між ними, вони щось грають разом, співають, переплітають ці треки, і ось це тут я відчув. Тобто, ну, це відбулося. Настільки воно круто.
Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися, тому не знаю. І коли не знаю, що сказати, коли не можу більш дібрати слів, через пісню краще передати те, що я давно хотів. Чи знімуть про нас з тобою фільми, чи вийдуть ненаписані вірші, залишу лиш на пам'ять все у пісні, заспіваю тут тобі.
Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Розкажи, чому лише про тебе написані
Які ж вони, ну, такі прості, молоді, класні, енергійні в цьому треці, хоча трек він, ну, не в швидкому темпі, да, це такі ліричні два треки, які тут поєднані. Але ж, ну, от круто. Єдине, що б мені трішки не вистачало, коли вони от грають всі разом, не вистачало ще перкусії. От вона б, мені здається, теж додала свій якийсь штришок. Але це моя думка, музикантам видніше.
вони. Я тобі так просто під гітару заспіваю аж до темноти. Як зізнатися всьому не знаю.
І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі,
Зверніть увагу на ходи, які вони тут роблять. Зараз YAKTAK співає вище, Святослав Вакарчук нижче.
відколи тебе знайшов. І я на Небі, мов земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов і знов. І я на небі, мила моя на небі.
А зараз помінялись, і Святослав Вакарчук уйшов вверх. Тобто, ну, знову ж таки, це такі ходи, малюнки. Я розумію, що це відпрацьовано було, тому що вони разом співали на Атласі, і я думаю, що були репетиції. Але я вірю, що зараз оце записано одним дублем, ну і просто знято, да, от вони сидять, грають, і, блін, це так смачно, так круто.
Зоря моя на небі, відколи тебе знайшов, де я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов і знов, літаю і знов і знов, літаю і знов, і знов.
Я дякую Святославу, дякую YAKTAK за таке поєднання треків, воно дійсно вийшло гарним і щирим. От ця щирість, вона відчувається, як на мене. І це додасть аудиторії обом музикантам, як на мене. Тобто це додасть аудиторії як YAKTAK, так і Святославу Вакарчуку. Ну, от просто щиро і класно зроблено. Я не знаю, що тут ще можна додати. Просто, ну, його приємно слухати. Це не, мені здається, такий некомерційний хід, хоча хто його знає, але от щирий. Просто зустрілись дві людини і зробили таку колабу, яка вийшла дуже класною. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!